Мої вітання, шановні глядачі. Щойно вийшла з магазинчика. Доволі багато всього купила. Ще й ліфт не працює. Сподіваюсь, коли повернуся, буде працювати, бо важко нести сумку. От. Але якщо ні, то буду підніматись. Вам бажаю гарного та тихого дня і обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці розкажу, скільки ж все-таки коштував той букет квітів гортензій, який я купила на ринку. Спойлер, одна людина вгадала. Скажу обов'язково, хто вгадав. От, тому додивіться відео. Я вже вдома, ліфт таки не працював, але сумку донесла, тому показую, що купила. Бананів 3 штуки. Далі взяла персики, теж 3 штучки, до цього купувала і сподобались, смачні. Що іще? А, іще овочі. Помідори. Вони справді по 150 гривень, напевно, що минулого разу мені неправильно просто пробили. Коктейльні томати. Взяла гілочку, небагато. На салатик. І на салат ще огірки. Огірки якісь крупні дуже завезли. Я повибирала такі, щоб були дрібніші, але вибрати було важко, ні з чого. І цибулі набрала багатенько, вона зараз хороша, молода, тому взяла, скільки тут, 7 штучок аж. Так, звісно, що набрала тунця. Цього тижня хороша знижка на тунець у власному соку та в олії. Я полюбляю в олії, взяла аж 4 банки і, можливо, прикуплю ще, бо давно знижки на тунець не було, і я купувала вже за повною вартістю. Ця консерва коштує 82 гривні, інколи вони роблять по 79 там з копійками, але все одно не бюджетно вже. Тому, коли ось така ціна, треба запасатись. Тим більше, що зберігається він аж до 29-го року. У мене <laughs> так довго він лежати не буде, але запас невеличкий зробила. Далі молоко теж на знижках, просто наше, 2,5% жиру. Ось таке звичайне в пляшці взяла. Сину взяла йогурти Агуша з персиком і з малинкою. Так, десяток яєць беру у свою коробочку. Так і вигідніше, і вони мені свіжіші, наче ось ці яйця, які в роздріб продаються, а не в коробочках. Так, на знижках іще купила масло білоцерківське, 82% жиру. Доволі вигідна ціна, як на зараз, то зараз вже дешевше, ніж 100 гривень. Масла немає, 82%, саме такого в упаковках. Далі попкорн, змінили упаковку, тому його не бачила, не було до цього. Взяла зі смаком карамелі 2 штуки і зі смаком бекону одну штучку. Це для приготування в мікрохвильовці. Якраз буде до перегляду фільму.
Із солоденького купила ось таке печиво Ловіта, шоколадне з шоколадними дропсами. Ще крекер. Своя лінія, він підсолений, наскільки я пам'ятаю. Написано ніжний, але мені здається, що він трішки підсолений. Набрала сину пастили. Вони зараз на знижках, ці цукерки. Взяла аж 6 штук різних смаків, ну, дві з полуницею бачу, але намагалась різних взяти. Ще йому ось таких желейних хробачків своя лінія, теж вони на знижках. І батон вершковий від Цархліб. Від букетика залишилось 3 гілочки, але все ж таки розказую, яка була ціна цього букету першочергово, тому що він був пишніший. Коштував він 120 гривень і вгадала пані Леся. Її коментар я поставлю тут. Вітаю вас, пані Лесю, інтуїція у вас працює дуже добре. Так, а тепер буду прощатись. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!